Всіх вітаю! З вами KrissKyper. І фіни нам підігнали шість безкоштовних призивів на спробу спіймати альфа ефірку. Мені до другого героя залишилось спіймати три. І я б дуже хотів би спіймати ікс п'ять, щоб до ребалансу швидко апнути героя, поки не потрібні за книжки додаткові речі. Так, ну що, поїхали. Минулого разу мені нічого не випало, а перший раз я тільки, тільки одна ефірка. Альфа мається на увазі. Так, жовті, жовті мені потрібні. Бажано п'ятизіркові. Але вже які будуть. Так, що це у нас? Ага, фіолетові. Так. Це сині. Чотирьох. Ту-ту-ту-ту-ту. Де? Де? О! П'ятизіркова. Непогано. Але не те. Не те. Мені треба альфа. Так, це чотирьохзіркова. І останнє давайте. Червона. Трійка. Да, ще збирати і збирати. Це вже, напевно, третій місяць буде йти. За три місяці зібрав сім. От так. Пишіть в коментарях, як вам цього разу пощастило. Скільки вже на альфа зломі у вас героїв. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім гарного дня, всім пока.